Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про комендантську годину та про відповідальність за порушення комендантської години. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, після початку повномасштабного вторгнення Росії до України наша влада, вона ввела комендантську годину на всій території України. В кожному місті, звичайно, що дія комендантської години відрізнялась, але принцип залишався один і той самий. Після початку комендантської години та до її завершення на вулицях у громадських місцях не могли перебувати громадяни України, особи без громадянства та іноземці, не маючи відповідного дозволу від військової комендатури, і так само не мали права працювати підприємства, установи та організації, не маючи відповідного дозволу. І, звичайно, друзі, я вважаю, що це є дуже гарний крок від держави, тому що правоохоронці та військовослужбовці, вони саме під час дії комендантської години мали можливість виявити та знешкодити диверсантів та інших ворогів нашої держави, тому що ті діяли е, зазвичай під час темної пори е, доби, і якраз на цю темну пору і вводилась комендантська година. Але, друзі, було дуже велике але і дуже велика проблема, і вона і на сьогоднішній день є, це відсутність будь-якої відповідальності за порушення комендантської години. Про це дуже багато говорили і журналісти, і е, юристи, і політики. І зазвичай, коли тільки почалось е, повномасштабне вторгнення Росії до України, то під час дій комендантської години майже ніхто не виходив на вулицю, тому що розуміли, що є вороги, є диверсанти, і, звичайно, що є якийсь ризик потрапити, ну, як мінімум, під перевірку документів. І люди, звичайно, що боялись. Але після того, як наші військові допомогли загарбникам звільнити більшу частину захопленої території України, це і Київська область, і Чернігівська, і Сумська, і частина Харківської, то людей, які почали себе відчувати у безпеці і вести себе спокійніше, стало набагато більше, і набагато більше людей почало, ну так би мовити, перебувати на вулицях і у громадських місцях вже під час дії комендантської години. І дуже багато ми отримували повідомлень і новин про те, що вже починають працювати нічні клуби, ресторани у Києві, у Одесі, у Львові, у Дніпрі, тобто в великих містах, які звикли жити не тільки денним життям, а ще і нічним життям так само звикли жити. І у, саме у цих містах концентруються ну, більша частина людей, які полюбляють відпочивати, в тому числі і вночі. І дійсно, коли почались такі повідомлення, то держава відреагувала, і ми побачили, що відбуваються рейди поліції разом з військовослужбовцями та працівниками Т Ц К. І під час цих рейдів на нічні клуби, на ресторани дійсно затримувались люди, які порушують комендантську годину, але оскільки не було ніякої відповідальності за порушення такої комендантської години, то таких порушників карали тим, що їм вручали повістки для того, щоб вони з'являлись до Т Ц К на уточнення даних щодо них. Ну і всі ми розуміємо, що достатньо багатьом любителям нічного життя ці повістки про явку до Т Ц К, вони, в принципі, не заважали в подальшому, знову ж таки, на наступний день або через тиждень іти і знову відпочивати вже під час дії комендантської години. І, ну, якийсь період дійсно поліція з працівниками Т Ц К видавали такі повістки, потім а, наше військове командування, міністр оборони і багато військовослужбовців почали виказувати незадоволення тим, що порушників карають врученням повісток. Зазначили про те, що ну, якби це не може бути покаранням, служба у Збройних силах України не може бути покаранням за якісь правопорушення, тому що служба у Збройних силах України є честю і, відповідно, покарання та вручення повісток, воно плямує репутацію Збройних сил України. І після того рейди поліції і рейди працівників Т Ц К по нічних клубах, по ресторанах вони зупинились, і далі любителі і цінителі нічного життя і нічного відпочинку могли безпокарано і безвідповідально відпочивати, знаходитись у ресторанах, у нічних клубах. І насправді ця ситуація з порушенням комендантської години, вона досягла пику на початку осені дві тисячі двадцять третього року, коли вийшли розслідування журналістів, в тому числі «Української правди», Михайла Ткача, про те, що в Києві достатньо багато працює закладів, достатньо багато працює нічних клубів, ресторанів. І у цих розслідуваннях ми бачили, що навіть коли поліція приїжджала до ресторану або до нічного клубу, то працівники поліції або нічого не могли зробити, що вони і казали, що немає ніякої відповідальності, або здебільшого здавалось таке враження, що вони просто не хотіли цього робити. І знову ж таки з відео Михайла Ткача було видно, що навіть ті працівники, які приїжджали до працюючого нічного клубу, вони просто не хотіли там чимось займатися і чимось розбиратись. Люди ходили у другій годині ночі по вулиці, п'яні, І видно, що не тільки п'яні, і поліція ніяким чином їх не затримувала і, відповідно, навіть не встановлювала їхні особистості. А, ну, друзі, звичайно, що це є велика біда, і я вважаю, що під час дії військового стану, під час дії комендантської години жодна людина не може ставити себе вище за інших, і, відповідно, не має бути так, що якісь люди можуть відпочивати або можуть знаходитись на вулицях, а іншим людям це заборонено. Тому що, знову ж таки, багато разів я отримував дзвінки, коли людям, люди дійсно по якихось поважних причинах були затримані на вулиці за порушення комендантської години, але ну, вони порушили цю комендантську годину не із-за того, що а, вони відпочивали десь, а дійсно або повертались з роботи достатньо пізно і затримались, або з якихось інших особистих причин. А, то таких людей, коли затримували на вулиці поліцейські, вони а, навіть деякі поліцейські казали про те, що людина має залишитись в машині, зупинити рух автомобіля і залишатись в машині до закінчення комендантської години. То така достатньо велика і масова сегрегація відбулася в Україні, коли одним людям можна відпочивати, іншим людям не можна. Одним людям можна порушувати комендантську годину, іншим не можна. І так само відбулася сегрегація і бізнесу, тому що деякому бізнесу можна працювати і заробляти гроші, а, а достатньо багатьом іншим нічним клубам, ресторанам працювати вночі не можна. І знову ж таки, я знаю приклади, коли багато нічних клубів із-за того, що вони не можуть працювати вночі, а це є основна пора і основна частина доби, коли вони можуть заробляти, то такі нічні клуби просто зачинялись. Натомість деякі нічні клуби, скоріш за все, домовились з місцевою владою і спокійно собі працювали. Ну, про умови такої праці, на жаль, повідомити вам нічого не можу. То, звичайно, що не може один бізнес почувати себе, неначе ніякої війни і немає, а інший бізнес зачинатись, тому що він не може працювати під час дії комендантської години. І, друзі, нарешті нашим поважним народним депутатам дійшло, що потрібно встановити якусь, хоча б якусь відповідальність за порушення комендантської години, тому що її просто не було. І поліцейські, навіть якщо хотіли, вони ніяк притягнути таких порушників не могли. І у Верховній Раді зареєстрували нарешті законопроект, який, як зазначили у самій Верховній Раді, розроблявся разом з консультантами з Національної поліції України. І цим законопроектом пропонується ввести штрафи, по-перше, для громадян, які порушують комендантську годину і встановити такі штрафи в розмірі від вісьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень. І так само ввести штрафи для бізнесу, для підприємств, установ та організацій, які будуть становити від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень. Я, друзі, вважаю, що, звичайно, це є непоганий перший крок для того, щоб карати порушників комендантської години, але я вважаю, що ці суми, вони є замалими для а, поціновувачів та любителів нічного життя, тому що я розумію, що багато хто відпочиває у нічних клубах під час дії комендантської години, вони залишають у таких закладах набагато більше, ніж вісім з половиною чи сімнадцять тисяч гривень. І, звичайно, що такі штрафи, вони повинні були б бути набагато більшими. І так само щодо бізнесу, то повірте, що п'ятдесят одна чи сто дві тисячі гривень, вони є недостатньо великими, ці штрафи, для того, щоб зачинити ті самі нічні клуби, у яких відпочивають поціновувачі нічного життя. Тому що такі нічні клуби заробляють набагато більше, ніж ці суми. І, відповідно, їм буде просто легше заплатити ці п'ятдесят одну чи сто дві тисячі гривень, аніж зачинитись і не заробляти по декілька мільйонів за одну ніч. Тому я вважаю, що взагалі такі штрафи мають бути в десятки разів більшими. І взагалі самою ідеальною відповідальністю це була б кримінальна відповідальність за порушення комендантської години, наприклад, повторне порушення комендантської години. Тобто, якби людину один раз зупинили і виписали штраф, я думаю, що вона б вже подумала, чи потрібно їй порушувати другий раз комендантську годину. І якщо за це порушення буде вже не адміністративна відповідальність і не стягнення штрафу, а вже буде кримінальна відповідальність і, знову ж таки, чи це буде штраф по кримінальній відповідальності, чи це буде набагато більш серйозна відповідальність. Тому, друзі, я вважаю, що навіть якщо такий законопроект буде прийнятий за основу і буде введена адміністративна відповідальність за порушення комендантської години, то така відповідальність у таких розмірах вона не зупинить тих поціновувачів нічного життя від того, щоб продовжувати відпочивати у ресторанах або у нічних клубах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що ця відповідальність у вигляді таких штрафів є достатньою, чи вона має бути набагато більшою. І на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.